Добрий день, шановні організатори і учасники міжнародного форуму. Восьмий міжнародний конгрес зі спеціальної педагогіки та психології «Освіта осіб з особливими потребами. Виклики двадцять першого століття». Тема доповіді – психічний стан дітей у вимірах локдауну і воєнного стану. Діти України переживають надзвичайно складні часи. Реалії сьогодення кардинально змінили два лиха, які прийшли до нашої країни одночасно у двадцять першому сторіччі – пандемія і війна. Прогресування пандемії ковід дев'ятнадцять огорнуло всю планету, забрало багато людських життів, нанесло непоправні психологічні травми і збитки. Другим лихом є війна, яка триває в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року, а з двадцять четвертого лютого двадцять другого року перейшла у повномасштабну фазу. Збереження української держави, збереження людських життів, захист територіальної цілісності і демократичних цінностей – основні пріоритети сьогодення. Окреслені контури соціального буття суттєво відображаються на психічному стані дітей і дорослих. Повноцінне дитинство, яке забрала пандемія і воєнний стан, матимуть непоправні наслідки для е, усіх осіб, яких ми вважаємо дітьми. Також це нанесло суттєвий негативний відбиток на психіку дорослих. Усіх дітей, які проживали на території України під час війни в Україні, а саме повномасштабної її фази, вважаємо дітьми війни. Усі вони зазнали травмувального психоемоційного впливу. Цей вплив міг бути від найпростішої форми, раптової і незначної, яка знаходилася у площині медійного поширення інформації, пов'язаної з вторгненням окупантів, реакції на вторгнення доросл-, на вторгнення дорослих та значущих інших і до найскладніших форм і їх наслідків. Окреслені впливи є раптові і довготривалі. Вони мають негативні наслідки і є надто небезпечними. Довготривалі впливи зазвичай, як показує спілкування з дітьми, зумовлюють виникнення непродуктивних стратегій подолання труднощів. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, десять відсотків людей, які пережили травмувальну подію, пізніше матимуть симптоми психологічної травми, а ще десять демонструватимуть поведінкові зміни або психологічні розлади, які стануть перешкодою для повноцінного повсякденного життя. Найпоширенішими є тривожний стан, депресія і психосоматичні розлади.
Акцентуємо увагу дослідників, що обидві групи потребують вивчення і не варто до будь-якої з них ставитися легковажно, вважаючи вплив несуттєвим. Діти з тривалим перебуванням у зоні бойових дій в окупації, а також ті, які пережили внутрішнє переміщення, що тривало в надважких умовах більше п'яти-семи діб, з досвідом проходження значної кількості блокпостів, повітряних тривог, бомбардувань і поодиноких та системних обстрілів, найчастіше отримують важкий травмувальний досвід. Такі діти страждають від тривожного розладу, посттравматичного стресового розладу, П Т С Р, депресії, дисоціативних розладів. Найпоширенішими дисоціативними розладами є добровільна соціальна ізоляція, деперсоналізація, дереалізація, небажання розмовляти, кататонічний синдром. Серед поведінкових розладів має місце агресивна поведінка. Асоціальна поведінка у формі девіантної і злочинної, яка може набувати всіх форм делінквентної поведінки, зокрема схильності до насильства. Також дослідниками Джоші та Донел встановлено, що такі діти у результаті травмувального досвіду мають високу схильність до зловживання алкоголем і наркотичними засобами. Вони стверджують, що психічні розлади насправді є нормальною реакцією на нер-, на ненормальні події. Отже, довготривалий вплив насильства на дітей підвищує ризик розвитку багатьох і нерідко тривалих форм фізичної, психологічної та соціальної дезадаптації. Важливо збагнути індивідуальну природу травмувального досвіду кожної дитини і уважно вивчити цей досвід, щоб надати якісну психологічну допомогу. Індивід, який тривалий час довільно і мимовільно перебуває у певному психічному стані, здатен переносити, трансформувати чи формувати у собі властивості цього психічного стану. Відомо, що властивості психічні стани і психічні процеси складають зміст психологічного феномену. Сформовані властивості можуть бути як позитивними, так і вкрай негативними. Перелічимо деякі з них. Це інтернальність, гіперактивність, ізольованість, тривожність, депресивність та інші. У методології дослідження домінуючих психічних станів респондентів, яка апробована у дослідженнях домінуючих станів учасників освітнього процесу, зумовлених пандемією ковід дев'ятнадцять, у дослідженні психічних станів самоактуалізації та саморегуляційної готовності спортсменів, очікуваних психічних станів студентів та психічних станів ризику, подано експериментальне розв'язання і теоретичне обґрунтування окресленої проблеми. Подані праці доцільно застосовувати у дослідженнях психічних станів дітей у вимірах локдауну і воєнного стану. Ну і приходимо до висновку. Вважаємо, що ключові положення методології дослідження домінуючих психічних станів, враховуючи релевантно підібраний психодіагностичний інструментарій, можна застосовувати у дослідженнях психічного стану дітей, що опинилися у вимушеній ізоляції та зазнали психотравмувального впливу війни. Дякую за увагу.